Це не вигадка. Це три найстрашніші злочини з темної мережі, що розкривають глибини цифрового зла і вимагають нашої пильності. Прямі трансляції нелюдських тортур. Глядачі платили криптовалютою, щоб керувати діями проти жертв. Ця анонімна жорстокість досі залишається невикритим кошмаром. Форум, де цинічно продавали людські органи. Виявлено сотні замовлень, оплачених через анонімні криптогаманці. Це доказ того, як анонімність живить найогидніші злочини. Гра, де гравці полювали на людей у реальному світі за криптовалютну винагороду. Знайдені тіла з координатами на грудях свідчать про жахливі наслідки. Ці історії не просто шокуючі факти. Вони підкреслюють критичну важливість розуміння загроз даркнету для кожного кіберентузіаста та захисника інтернету. Вивчайте ці механізми зла, поширюйте знання про безпеку та об'єднуйтесь, щоб протистояти цій темряві.